Вітаю вас, дорогі друзі! 30 квітня 2023 року я створив свій сайт Міжнародний центр езотерики імені Любомира Богоявленського. І вже 7 травня 2023 року мої телеглядачі, всі мої друзі, підписники в соцмережах побачать посилання на мій офіційний сайт, зможуть на нього перейти і слідкувати за новинами езотеричними вже з мого офіційного сайту. Також в честь відкриття Міжнародного центру езотерики імені Любомира Богоявленського та публічної презентації саме мого сайту 7 травня 2023 року буде прем'єра першої серії моєї унікальної авторської інтернет-телепередачі «Оракул життя». Ось ви бачите фактично цю передачу, вже її заставку, такий у нас буде фон, ось вона підписана «Оракул життя». Також у нас буде музичний супровід, маленький такий, фонова музика. Ну, можливо, не до кожної серії, я ще подумаю. Що в цій передачі буде? Ну, по-перше, я розкриватиму езотеричну тематику по магії, езотериці. Ви знаєте, що я автор унікальної телепередачі «Прометей» в межах езотеричного проєкту «Лабіринти долі». Але ця передача, якщо й буде виходити, то вона буде на супутниковому каналі виходити. А «Оракул життя», моя нова друга передача, буде транслюватися на моїх YouTube-каналах, в соцмережах, публікуватися на моєму сайті Міжнародний центр езотерики імені Любомира Богоявленського. Ну, ви вже бачите, тут посилання є на мій сайт, але так, саме от посилання я скопіюю і дам в описі вже до першої серії «Оракулу життя», також на своїх сторінках у соцмережах лише 7 травня 2023 року. Сайт фактично готовий вже.
Я ще буду вже в процесі тоді я трішки доповнювати деяку інформацію, але вже і зараз можна на нього заходити. Я оновлюю там інформацію. Сайт я створив 5 версій сайту на 5 мовах, тобто це 5 незалежних сайтів, вони являються україномовною, англомовною, іспаномовною, польськомовною та румуномовною версіями. Потихеньку буду робити переклади. В передачі я буду робити таро-розклади. Для першої серії у мене вже питання зібрані від декого з моїх підопічних клієнтів. А для другої серії я орієнтовно думаю, що буду деякі питання збирати через свої соцмережі. Не всі питання пройдуть, але самі цікаві якісь історії клієнтів, запитання. Звичайно, це абсолютно безкоштовно. Я озвучу у своєму другому випуску «Оракулу життя». Буду витягати карти Таро, робити розклади, давати окультно-магічні поради і розкривати езотеричні теми, спілкуватися з моїми дорогими телеглядачами як майстер, езотерик, екстрасенс і робити езотеричну діагностику. От у нас дуже гарні карти випадають, які показують про те, що я йду вірним шляхом і, звичайно, треба трудитися, але цей труд обов'язково буде винагороджений. І головне це те, що я працюю не тільки для задоволення своєї душі, свого душевного бажання допомагати іншим людям. Я виконую свою місію, і також я головне те, що людям допомагаю. Я знаю, що ця телепередача необхідна людям. До зустрічі, мої дорогі, 7 травня 2023 року першої серії «Оракулу життя» в центрі, унікальному міжнародному центрі езотерики імені Любомира Богоявленського. З повагою, ваш Любомир.